Тепер трошки по поясненням. Диспраксія – це така сфера, таке порушення моторної діяльності, яке дуже сильно впливає на процес розвитку моторної сфери дитини, на її активність, на її вміння соціально обслуговувати себе, застібати гудзики, ходити, бігати, стрибати, комунікувати з іншими дітьми. Тому не всі ознаки незграбної дитини можна прирівнювати до диспраксії. Ні у якому разі ні. Диспраксія – це така історія, яка заважає жити. Якщо у дитини є прояви моторної незграбності, які заважають їй жити активно, бути учасником життєвого процесу, спілкуватися і так далі, то тут можна вже говорити про диспраксію. Вербальна диспраксія – це, скажімо так, вже вищий щабель диспраксії, яка безпосередньо проявляється у нерозумінні, як володіти своїми органами артикуляції, тобто нерозумінні, як правильно сказати той чи інший звук, недостатній чутливості своїх органів артикуляції та невміння переключатися між артикуляційними позиціями. Проте той факт, що умовно у дитини є вербальна диспраксія, ніяк не відміняє того факту, що у дитини можуть бути інші види диспраксії. Просто вербальна диспраксія – це вже, як я вже і повторюся, найвищий щабель, безпосередньо з яким працює логопед. Для того, щоб визначити у дитини диспраксію, необхідно взяти дуже ретельний анамнез, ретельно поговорити з батьками. І також я вважаю, що необхідно декілька діагностичних сесій, щоб зрозуміти, чи дійсно є у дитини диспраксія будь-яка, і вербальна в тому числі, або це можна дуже легко сплутати із іншими мовленнєвими порушеннями. Також щодо масажу органів артикуляції у випадку вербальної диспраксії. Зараз є певна дискусія між фахівцями щодо того, чи необхідний масаж при вербальній диспраксії, чи ні. Особисто я вважаю, що масаж при вербальній диспраксії має дуже велике значення, тому що він значно швидше допомагає дитині відчути свої органи артикуляції. Чим краще будуть працювати м'язи, тим краще буде їх відчуття. Це моя особиста думка, яка підкріплена багатьма дослідженнями, але є фахівці, які вважають інакше. Процес автоматизації, а особливо диференціації звуків у дітей з вербальною диспраксією може займати певний час і, скоріш за все, це буде значно довше, ніж стандартний процес автоматизації звуків, тому що саме при диспраксії процес автоматизації та диференціації звуків прямо пропорційно пов'язаний із розвитком відчуттів дитини власних рухів артикуляційного апарату. Тому чим швидше дитина опанує ці рухові переключення, тим швидше вона зможе автоматизувати новий поставлений звук. Чим повільніше вона буде розуміти та відчувати власні артикуляційні органи, тим повільніше буде процес автоматизації. Тут же все індивідуально.